Зараз доєднуємо до розмови Сашка Крапівкіна, це представник Razom for Ukraine та OGAE Україна в прес-центрі Євробачення. Наші вітання.
Доброго вечора всім, доброго вечора, Україно.
Сашко, а що в прес-центрі е, нині, е, власне, панує, так? І знову ж таки, реакцію на е, гурт «Калуш» ми вже почули, але знову ж таки, м, не про чутки хочеться, а про те, а на кого роблять е, ставку?
Букмекери ставки?
Так, так, на кого роблять ставку? Хто буде переможцем, так?
Ставки. Так, так. В прес-центрі дуже, дуже високі емоції. Журналісти теж тут на Євробаченні, щоб почути і підтримати свої пісні. Я би сказав, що зараз ставки ставляться на Швецію та Фінляндію як переможці Євробачення двадцять двадцять три.
А що кажуть про нас насправді, Сашко? Що, що вас запитують? Тому що дуже цікаво, ми розуміємо, що ніякої політики, але нічого без політики. І ні слова про політику, але ні слова і без неї. Що запитують найчастіше? Бо там же ж явно не лише про пісні. Ліверпуль, який наполовину синьо-жовтий, який з птахами, які символізують Україну, містечко, чи як це селище українське, численні хендмейд, це все зрозуміло. Про що запитують люди? Ну от вони ж підходять і питають, ну як там у бомбосховищах?
Угу.
Так, це дуже-дуже велике питання. Люди теж питають, як вони можуть підтримати Україну. Я завжди кажу всім українцям, які приїхали на конкурс, щоб на кожному інтерв'ю вони нагадували людям, як вони можуть підтримати нашу країну. І теж сказати всім журналістам, що ми зараз на культурному та інформаційному фронті для нашої країни.
Наші виступають дев'ятнадцятими, так? Це, це...
Так, і творчі, творчі мають підтримку. Букмекери зараз поставили Україну на третє або четверте місце.
Угу. А нам цього достатньо? Слухайте, ну і чи обговорюють можливість, ну зрозуміло, що ми зараз віддали Британії тільки через, ну, власне, через війну можливість організувати конкурс у себе провести.
Війну.
Чи кажуть, окей, якщо там перемагає Британія, ми віддамо перемогу Україні, хай Україна організовує.
Перемагає Британія,
Одразу після перемоги.
але вірди.
Для нас, для, для творчі це, це дуже гарно, тому що, наприклад, Нідерланди виграли Євробачення, вони не виграли всі голоси журі, і вони не виграли всі голоси фанів. Так що вони перемогли, тому що вони десь посередині і там, і там отримали бали. Так що я думаю, що для України в нас ще є шанс для перемоги на Євробачення двадцять двадцять три.
Ну, власне, раптом би не на Євробаченні, у нас є гарантія перемоги, звісно, трохи довше, ніж ми хочемо, але, тим не менше, інших варіантів, окрім як перемогти Росію, у нас немає. Сашко Крапівкін був з нами з Ліверпуля, ми слідкуємо і дякуємо, що інформуєте нас.